На Покровському напрямку загарбники штурмують і живою силою, і намагаються прорватися на мотоциклах. Першими стримує їх так звана важка піхота, рота вогневої підтримки. Як тільки бачать окупантів, відкривають вогонь з кулеметів та гранатометів. Але через засилля дронів працювати на позиціях і діставатися туди вкрай складно. Тож в сюжеті традиційний збір. Бійці Нацгвардії під Покровськом збирають на РЕБ-системи і просять допомогти вас. Репортаж Олега Корнієнка.
З бійцями бригади «Рубіж» ми зустрічаємося на умовно безпечній території. Нацгвардійці кілька годин тому повернулися з-під Покровська. Росіяни там штурмують без перестанку і на мотоциклах, і пішки.
Ну, трошки продвигається, але ми йому не даємо, щоб до нас підійти. Лізли до нас, але відбивали.
Поряд з мастаком радянський гранатомет А Г С сімнадцять. Зброя хоч і не нова, але перевірена війною. Ворога викошує, немов коса траву, кажуть бійці.
Важке озброєння, його не любить противник наш. Стріляє вогами тридцять на двадцять дев'ять.
А ось на позиціях бійці вже прикривають нашу піхоту з кулемета. Рота вогневої підтримки або просто важка піхота. Саме від їхньої влучності і вправності залежить, чи встигне ворог прорвати лінію оборони. Нині росіяни намагаються атакувати на мотоциклах, сподіваються на удачу.
Там двойка де заїхала, одно задвохсотили, а один, типу, вспів сховатися. Типу. І з чотирьох чи з п'яти ранку, не пам'ятаю, до часа двох дня. Ми не могли просто викурити його. А він просто наводить арту, міномет. Ми вже це на собі почувствували. Це ж він сидів там за дійкою там своєю. І наводив, типу, там казав. Там.
Ці нацгвардійці на фронті майже від початку повномасштабки. Воювали і під Бахмутом, і на Лиманському напрямку. Кажуть, за цей час змінилася не лише війна, але й сам ворог став сильнішим.
Тими темпами, якими вони наступають, ні про який режим тиші не може йти мова. Штурми продовжуються, вони стали іншими, вони, вони навчаються на своїх помилках, вони використовують зеків дуже багато і розвідка боєм.
І дрони. Цьогоріч на фронті росіяни їх запускають цілими роями. Врятувати бійців від дронів можете і ви, задонативши за реквізитами на екрані. Нацгвардійці збирають на РЕБ-системи. До позицій же треба якось добиратися і прикривати піхоту.
Ну так, да, зараз дронів побільшало просто. Тако подвигатися не можна, типу, перейти там ще щось. Бо сразу дрони палять усі. Якщо не прикриваєш, то піхота наша сразу обнулиться просто. Вони ж перші приймають бій, армія Р Ф, типу, вона сунеться і сунеться.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.